Для того, щоб додати футаж на відео, нам підійде люба монтажна програма. Це може бути InShot, V N, CapCut. Щоб зробити фон, я завантажила фото, формат дев'ять на шістнадцять. Вибираємо формат і пальчиком розтягуємо фото, накладаємо ефект. Тут є можливість його налаштувати. Можете зробити блюр або затемнення у другій монтажній програмі. Через кнопку «Добавить наложення» додаємо наше фото чи відео, яке ми потім помістимо у рамку телефону. Влаштовуємо відео по довжині фону і додаємо футаж телефону. Футаж можна скачати в інтернеті. Влаштовуємо футаж по розміру нашого відео чи фото.
Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy.